Та правда, яку мало хто розкаже, а я це зроблю. Провів я на цьому тижні ще декілька розборів, зідзвонів з підприємцями, які вже мають Etsy магазини, вже продають і навіть мають там тисячі продажів, мають вже якісь результати, але не можуть масштабуватися. Да? Тобто там самі займаються відправками, немає ніякої команди, обмежені, тобто вони є в якійсь мірі рабами свого бізнесу, і це ж е, ну, трошки прикро, і так воно є. А хтось не може зделегувати, да? У когось немає е, характеру, або не те, що характеру, да? Там сміливості вчитися, тобто розуміє, що треба вчитися, що потрібно щось міняти, але щось заважає, да? І, і, і включається ось ця історія. Ну, зараз трошечки ще піднажму, ще трошечки збільшу результати, а потім вже буду вчитися. Але ж воно так не працює. Тобто ви в замкнутому колі, вам з нього потрібно виходити. Це складно, це стрьомно, але потрібно робити ось цей крок, щоб міняти свою ситуацію. Якщо ви дійсно чимось незадоволені і ви не на тому рівні, на якому б хотіли бути.